Він з дитинства дуже хотів бути військовим. Розумієте, у нас на вулиці, як приходили солдати з армії, він бігав в дитинстві і брав у них кашкети. Він був мій ангел-хоронитель. В сорок років я перенесла дуже важку онкооперацію. Він після того мені взагалі не давав нічого зробити. Він завжди до мене звертався тільки на «ви». За все життя, яке він прожив, він жодного разу мені не сказав «ні». Він був дуже щирий, добрий, доброзичлива людина. Про службу свою він нам майже ніколи нічого не розповідав. Але я, коли їздила до нього, я завжди бачила, що він на роботу йшов о шостій годині, приходив дуже пізно, завжди був втомлений. Я кажу: синочок, ну на дворі ж сніг чи дощ, що він каже: мама, наші війська готові до всього. двадцять дев'ятого липня біля Сніжного, в селе, село Латишеве Шахтарського району, син і його вся група попала в засаду. Командування частини дало звернення з просьбою залишити квартиру за нашим сином, що передав він потім своєму сину, внукові. Відношення також дало КЕЧ міста Кіровограда. Ми написали відношення Міністерству оборони, написали до президента. Від президента прийшла відповідь, що вони теж направили в Міністерство оборони. Міністерство оборони нам дало відповідь, що вони не можуть нам залишити квартиру, тому що ми не проживаємо в місті Кіровограді. Я прошу, звертаюся до вище стоящих організацій, до керівників нашої держави. Допоможіть мені в тому, щоб квартира ця перейшла моєму внукові. Кажуть, чому син не прописав нікого. Він не мав можливості, бо він прописався в суботу, а в понеділок уже поїхав в АТО. Він не мав можливості привезти свого сина, щоб його вписати навіть в ту квартиру. Я звертаюся до юристів, хто може допомогти мені у вирішенні цього складного питання. Повірте мені, я знаю, що я маю допомогти внукові. Свою долю я знаю допомоги, але я б хотіла, щоб він мав пам'ять від батька. Від батька, який захищав Україну, який загинув за Україну, і дитина лишилася без його батьківської підтримки. Я не можу просто собі уявити, що його немає. Я його чекаю. От навіть зараз говорять про те, що полонених багато. Повірте мені, я його похоронила, я його чекаю.